Є така помилка, дуже розповсюджена, що Бог, Він любить усіх. Усі діти Божі. І Бог помилує усіх. Але це неправда. Бог, який не може погодитися з беззаконням, так скаже Біблія, не поселить, не поселиться біля Бога той, хто чинить зло, так кажуть псалми. Бо порушники закону не встоять перед Божими очима. Бог не злюбив усіх, хто чинить беззаконня. І Бог вигубить усіх, котрі говорять неправду. Кровожерною та підступною людиною гидує Господь, нехтує. А ми повинні сподіватися на Господа і увійти до дому Божого, поклонитися до святого, до святого храму у страсі Божому. Господь слухає тих, хто виконує Слово Боже, боїться Господа, слухає Слово Боже та виконує його. І знаєте, є в Біблії таке місце, яке каже, що Бог, він, що мерзость для Господа молитва грішника. Тому нам усім потрібно покаятися, стати частиною Божої церкви, щоб вивчити закон Божий, заповіді Божі та навчитися жити по ним. Амінь. Усі, хто надіються на Господа, виконують Слово Боже, вони, написано, вони будуть радіти та веселитися. І Господь поселиться між ними. І вони будуть дітьми Божими. Діти Божі люблять, люблять Бога, люблять Слово Боже. А хто тримається за свою думку та не виконує накази Божі, то не є дитиною Божою, але дитиною диявола. Не робіть помилок, спасайте себе та ближнього. Нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Якщо в тебе немає живої церкви, напиши мені, і ми будемо спілкуватися по Слову Божому та молитися разом, щоб Бог почув твою молитву, спас тебе і зробив тебе дитиною Божою. Амінь.